Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Давайте подивимося прогноз на тиждень з третього по дев'яте квітня. Загальний фон, сильна, слабка, позитив, негатив, закінчення, порада. Загальний фон даного періоду. Для того, щоб здійснити мрії, вам потрібно рухатися саме до тих берегів, щоб наповнюватись. Можливо, хтось бажає побудувати власне стосунки або здобути кохання, але загалом це досягти, реалізувати ті плани, ті мрії, і ви готові будете йти, рухатися. Ситуація складається так, що, можливо, ви поставили крапку на якійсь ситуації або в якихось обставинах, в яких ви знаходилися, і далі, тому що бажаєте все ж таки досягати результату, то я вам скажу, що завдяки вашій рішучості ви до цього багато думали, аналізували і прийняли рішення, що саме час діяти і отримувати результат, а не залишатися. Життя одне, і ви повинні отримувати результат, а не втрачати ресурси, час в безрезультативних діях. Тому з третього по дев'яте ви будете рухатися до здійснення мрій та бажань. Так, неочікувана ситуація. Дуже різкі зміни відбулися в вашому житті. Сильна сторона того, що ви ресурсні. Ви знаєте, що вам робити, і знаєте, куди ви будете прямувати. Лише дехто з вас, хто потребує відновити сили і набратися енергії, просто відпочине, і вам це потрібно для того, щоб далі з новими силами рухатися до здійснення мрії і отримання результату. Слабка сторона. Хтось все ж таки не зробить вибір, не визначиться, буде знаходитися в обставинах в ситуації, не поставить крапку саме на тому або не вийде з бездіяльності і пасивності. Тому що ви повинні рухатись, ви повинні діяти, бути активними, цілеспрямованими.
А ви можете вибрати не ту сферу життя. Тобто, можливо, емоційно ви будете все ж таки в даний період з третього по дев'яте дехто, не всі, але не готові діяти, робити вибір і цілеспрямовано рухатися, щоб досягати саме того результату. Якої би сфери життя це не стосувалося. Закохані говорять про вибір партнера. Можливо, все ж таки, якщо ви бажаєте, дуже бажаєте цього і будете цілеспрямовано рухатися саме в цьому напрямку, то в чомусь ви крапку не поставите для того, щоб все ж таки реалізувати свої плани і досягнути своїх мрій. Або ж все ж таки залишитися в бездіяльності. Не приймете рішення, пасив – це та слабка сторона даного періоду. Позитив. Ви самодостатні, і якщо на даний період ви все ж таки не розумієте, не бачите, є страхи, ви бажаєте отримати результату або бажаєте рухатись назустріч тому партнеру, який є в вашому житті. Але ситуація результативна. В тому чи іншому випадку, тобто стосунки – це або сфера реалізації, ви самодостатні. І король Пентаклів може означати як партнера самодостатнього, так і результат, який ви здобудете. Хоча позитив в тому, що незважаючи на те, що, можливо, десь закрадаються страхи від того, що дуже різко відбулися зміни в вашому житті, але ви самодостатні, ви ресурсні, ви маг в своєму житті. І якщо ви прийняли рішення, ви все одно в даний період, але, а можливо хтось трошки пізніше, але буде діяти. Я розумію, що даний розклад не програється не для всіх саме так. Але зрозумійте, що самодостатність відчувається, особливо хто прийшов на даний розклад і буде дивитися на даний період з третього по дев'яте квітня. Я скажу, що перед тим, як вирішити на чомусь поставити крапку, змінити саме ситуацію, в якій ви знаходилися, ви розуміли, що не все ви можете прорахувати саме на тому шляху і в даний період, куди ви будете прямувати, куди ви бажаєте, що ви бажаєте реалізувати, що ви бажаєте здійснити. Але ви відчували в той момент, що саме час прийшов вирішити це і поставити крапку. І навіть якщо є страхи, осознано ви пішли з ситуації. І ви розумієте, що незважаючи, що б не траплялось, як би не складалися обставини надалі. Ви будете долати. Ви приймаєте ситуацію такою, як, якою є, і це потрібно робити. Розумієте, чим простіше ви віднесетеся, тобто не будете накручувати, емоційно вганяти в себе в негативний стан, хворобливий стан, легше, мож, можливо, будуть виникати труднощі, можливо, ви не бачите шляху, можливо, немає на даному етапі саме пропозиції і розуміння того, що вам робити, куди вам рухатися. Але як би не складалися ситуації, відпочиньте, скористайтеся ситуацією, наберіться сил емоційно, досягніть балансу, рівноваги. Позбудьтеся страхів, пропрацюйте, можливо, навіть у когось і був негативний вплив. Або ви вийшли з негативної ситуації, тому саме час, а далі ви будете рухатись, далі ви будете діяти. Ніхто не говорить, що закриті шляхи. Говоримо про те, що здобудете результат. Або в ваше життя прийде людина, яка запропонує вам. Хоча на даному етапі ви можете про це навіть не думати, не мати інформації і не розуміти, що буде далі відбуватися в вашому житті. Негатив. Повільно. Ви будете, можливо, ваш зір буде направлено не в тому напрямку. На даному етапі або в даний період я скажу, що емоції преобладають. І тому почуття взаємодії, я говорила, що ви можете піти не в тому напрямку. Ви забажаєте все ж таки задовольнити внутрішні потреби і замість того, щоб іти в новий проєкт, нове починання або скористатися пропозицією, яка прийде в ваше життя, приймете для себе рішення залишитися саме в обставинах ситуації, взаємодії з партнером, тобто будувати і реалізовувати ті плани стосовно особистого життя, які у вас є. Ви не забажаєте, не скористаєтеся шансом, можливо, хтось пішов з роботи, або все ж таки не мав на даний період пропозицій, але в даний період з третього по дев'яте ви отримаєте. Ви можете про це навіть не думати, не знати і не мати інформації, ще раз повторююсь. Але от коли цей прийде шанс, вам потрібно буде скористатися і дуже швидко. А ви ні. У вас є свої плани, свої мрії, і ви все ж таки можете залишитися саме в реалізації тих планів, які ви вбачаєте для себе пріоритетом.
Або, якщо, наприклад, у вас в самої є плани, є проєкт починання в самої, в самого, в залежності від того, хто дивиться даний розклад. Є проєкт починання, і ви можете забажати все ж таки переключитися емоційно на особисті стосунки, а не вкладатися. Це невірно буде. Це негатив. Ви повинні рухатись, ви повинні діяти, навіть якщо на даному етапі ви не відчуваєте результатів, на які розраховували, або відбулися різкі зміни, і ситуація для вас невідома, яким чином буде розвиватися далі. Але ви повинні вкладатись, ви повинні рухатись, ви повинні бути цілеспрямованою саме в реалізації того проєкту, який у вас є. Закінчення даного періоду. Ви самодостатні, ресурсні. Ви імператриця або та людина структурно наповнена, інтелектуально розвинена, і ви бажаєте все ж таки рухатися і реалізовувати ті плани, які у вас є, але ви не пропрацювали страхи. І вони виникають із-за того, що ви не розумієте, що вам робити і що ви отримаєте. Більш всього, це ви не знаєте, як далі будуть складатися обставини, тому що різкі зміни, які відбулися в вашому житті, вони все ж таки мають наслідки відносно вашого емоційного стану. І ви самі себе вганяєте в жертву таким чином, коли боїтеся тих змін, які відбуваються в вашому житті. Порада вам активно діяти, працювати, проявляти силу, бути сильною волею, духом. І що ви не бажали, як би ви не боялися і все ж таки не переключали свій зір на особисті стосунки, тому що так легше. Саме ситуація, яка складається, вона говорить про те, що ви як боїтеся того, що буде відбуватись, тих нових подій, ситуацій, що надалі будуть присутніми в вашому житті, у вас є внутрішній страх. Замість того, щоб бути сильною, волею духом і йти цілеспрямовано, досягаючи того результату, якого ви бажаєте, ви можете боятися цього і все ж таки вибрати ту нішу, ту сферу свого життя, де вам затишно, де ви відчуваєте внутрішній спокій. Ніхто не говорить, що ви маєте можливості. Якщо, наприклад, так відбулися різкі зміни, або ви Саме обставини ситуації настільки змінилися для вас, і ви не очікували, або ви знаходитеся саме в тому хворобливому стані, що ви не готові, не маєте сил, не маєте енергії, ви просто розбалансовані відносно емоційного свого стану. Так, зупиніться, будь ласка, накопичуйте, відпочиньте, але далі дійте. Не давайте можливості страхам все ж таки подолати і не давати вам рухатися далі, не давати вам можливості реалізовувати, можливо, в когось і є проект. І ви на шляху реалізації даного проекту, і вам потрібно працювати, ви знаєте, що вам потрібно робити, але ви повинні проявляти активність, а не знаходитися в страхах відносно того, що змінилася ситуація. Ну і що? Ви повинні зрозуміти, що ви керували до цього своїм життям, а зміни ті, які відбулися, ну так, черговий життєвий етап, закінчення одного, початок іншого. Приймайте. Що б не приходило, не ховайтеся в ту ситуацію, в ті обставини, де простіше. Ідіть назустріч труднощам. Пропрацьовуйте страхи, долайте. Тому що відкриті у вас шляхи реалізувати ту мрію, яка є саме отією значною, про яку, можливо, ви могли тільки мріяти, тому що реалізація цієї мрії наповнить вас, ви відчуєте колосальне задоволення. А якщо ви будете залишатися в бездіяльності, в стані жертви, при вашій то ресурсності, магія імператриця, сила працювати, вкладатися, дев'ятка пентаклів, ви довго йшли до цієї можливості. Можливо, у когось і були закриті шляхи. Але на даному етапі ви можете самі собі їх закрити. Тому вибір за вами. Магія Таро українською. До зустрічі!